Астрологічний прогноз. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня зберігається ще висока ймовірність ракетних атак по Одещині, а також по інших містах. Тому в ніч з неділі на понеділок, вранці в понеділок, треба бути особливо уважними. На наступному тижні після двадцять п'ятого липня кількість і ймовірність ракетних атак по Одесі, ну і взагалі по Україні, вона знизиться, якщо порівнювати, ну, з цим тижнем, який минув. А <clears throat> також загальна напруга на наступному тижні, вона теж трохи знизиться, ніж на минулому тижні, який був до двадцять третього липня. А, значить, зустріч Лукашенка з Путіним і заяви від Путіна і Лукашенка. Тут ситуація така, що Меркурій – це планета-управитель Дєви. Вона знаходиться в з'єднанні з Ліліт, який означає брехати і провокувати, тому Лукашенко бреше, провокує. А також Меркурій в напруженому аспекті к Урані, тому це означає, що він, ну, шукає якихось креативних рішень, але вони не будуть реалізовані. Тобто я вважаю, що е, в бік Польщі це є загрози, які не будуть реалізовані. Путін при цьому він найближчими днями буде співпрацювати з Лукашенком. Найближчі тижні вони матимуть якісь совмісні акції, якісь совмісні домовленості, бо їх планети Меркурій і Венера йдуть на з'єднання. Марс починає віддалятися від Венери, це означає, що Путін стає трохи менш войовничим, трохи менш нахабним у, наприкінці липня і на початку серпня, порівняно з тим, як він був два тижні тому, три, чотири, коли він погрожував терактом на Запорізькій атомній станції, там і, ну, і взагалі. Тобто він буде с, ну, жати далі на тему перемовин, на тему, ну, відносної не такої сильної ескалації, як це було в минулі періоди. <clears throat> Значить, щодо військової позиції, то найближчими днями по інерції зберігатиметься, ну, таке сильне противостояння кризове на війні, але десь ближче к середі, к двадцять п'ятому липня, ситуація стане трохи спокійнішою на фронті.
Завтра запишу астрологічний прогноз більш ретельно на наступний тиждень. Хочу нагадати, що з двадцятого по двадцять п'яте липня я проводжу збір, бажаючих запрошую скидувати донати на З С У на Запорізькому напрямку. Дякую, хто долучився до збору. І дякую, хто ще долучиться. Хто не планує долучатися, будь ласка, поставте цьому відео лайк, коментар. Запрошую написати, поширити відео і до наступних зустрічей.